Любі мої Терези, прогноз на рік від мене. Яким буде цей дві тисячі двадцять шостий рік для вас? Дивлюсь на двох колодах, коротесенько про головне, як завжди, дивлюсь енергію року, підказки. Сьогодні також подивлюся, що було, що є і що буде, для того, щоб зрозуміти, що назавжди залишаєте, а що забираєте з собою у дві тисячі двадцять шостий рік. І так, дивимось, що було, що є і що буде. Також енергія року і підказка від вищих сил. Просто чудово. Так, ну і додаткова колода, яка доповнить розклад і відкриє ще більше інформації. Що було? Зірки. Що буде? Точніше, що є, що буде? Енергія року і підказка від вищих сил.